Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я знову подорожую і ми приїхали до міста Пассау. На жаль, погода дощова, <laughs> як ви бачите. Хоча ми дивилися прогноз і дощик мав піти о 5 годині. Ну, тільки ми приїхали, <laughs> вийшли з потягу, то нас зразу зустрів дощ. Але це не псує нам настрою. Ми дуже раді та щасливі, що завітали до такого чудового міста. От, як ви бачите, так? Зараз хочемо відвідати старе місто, подивитися на різні символи цього міста. До речі, саме тут є місце, де три річки воз'єднуються, і це просто дивовижне, ну, видовище. Ну, принаймні, ми про це читали, нам про це говорили. Вони всі три різні, різного кольору. От, і це, ну, щось має бути надзвичайне. Не знаю, чи ми зможемо потрапити до цього місця. От. Але ми зараз хочемо знайти
Да,
кораблик
а то нырнем и там вынырнем.
і ну, відвідати так, от таку екскурсію по річці.
Не, мне нормально.
Ёшки-матрешки, ты понимаешь, что ты промокнешь и будет холодно, или ты не понимаешь?
Так.
Дарина!
По можливості буду тримати з вами зв'язочок, знімати, викладати, показувати щось цікаве та неймовірне. Ну все, тоді я не прощаюся до наступного кадру. Гарного дня, приємного настрою. Саме головне — тиші, спокою.